Всім доброго ранку. Сьогодні 15 червня 2024 року, 7 годин 40 хвилин. Цю ніч я спала у дітей, приїхала їм приготувати їжі, тому що позавчора я обіцяла після переїзду, але не встигла. Ми довго носили речі, не встигла приїхати, трошки їм приготувати. А у них вчора, позавчора були репетиції, сьогодні, завтра виступи, тому у них немає часу готувати. Я вчора після роботи прийшла додому, трошки відпочила і поїхала до них. Приготувала на пару днів їжі, а там з понеділка їм буде легше. Так що зараз чекаю Джона, він вийде, відвезе мене на роботу. І все. І далі будемо на тому тижні в якийсь день переїжджати. Тому що зараз ми перевезли тільки саме необхідне. Все. Всім доброго дня. Такий гарний ранок. Хотіла на балконі зняти. Пташки співають. Дуже тут гарна природа, гарний район. Але, як сказав один психолог, я недавно чула, що щастя людей залежить від дальності знаходження роботи. <laughs> Так ось я зараз щаслива, тому що до роботи мені йти всього 13 хвилин. А звідси їхати годину. На машині 10 хвилин. Все, Джон виходить, до побачення. Всім доброго дня.